Повільніше, повільніше, ще повільніше.
Ще раз навіть можеш взяти її за руку, дивись, отак.
О, отак, да?
Да, і отак гуляти.
Отак. О, клас. Не мию руки. Це балерини, мотоциклісти, джимханісти. Все правильно. Блять, ебашит сонце просто как-то.
А мені нормально. <laughs> От.
Ще ще чай і сигарета, да?
Да, і за ручку тримати.
Розслабляючі вправи для з однією рукою або без рук. Так, це все ще контент про мотоцикли. Віталій, в мене питання.
Так.
Е, я хочу їздити на мотоциклі, а моя дівчина каже, я хочу гуляти. І я нічого не можу, я не знаю, як це совмістити, тому що я не можу її возити на мотоциклі, я ще боюсь її брати на мотоциклі. Є якісь вообще ідеї в тебе?
Ну, ідея є. Ти сідаєш на мотоцикл і гуляєш разом з нею.
Угу. А вона ходить ножками.
А вона ходить поряд з тобою.
М, Цікаво.
Але є одне але.
Ага.
А, щоб так гуляти, треба вміти їздити не дуже швидко, а краще сказати повільно, зі швидкістю пішохода.
Добре. Тобто ми сьогодні будемо розмовляти про що? Про повільну їзду.
Так, про повільну їзду і навіщо вона нам треба, і які переваги вона нам дає.
Слухай, ну е, люди беруть мотоцикли, щоб їздити швидко. Нащо їм повільна їзда взагалі?
Це зрозуміло, що всі хочуть їздити швидко, але на моїй практиці, здебільшого, особливо в місті, ми їздимо не дуже швидко.
Угу.
Через затори, через там багато світлофорів, багато причин. І навіть не тільки в місті, в селі теж приходиться їздити не дуже швидко, бо там якісь там стежки, хвіртки, огороди. І середня швидкість не сто кілометрів на годину виходить, а значно менше.
Це так, це так.
Більшість часу ми їдемо не дуже швидко, а іноді дуже навіть повільно.
Угу, угу.
І це теж треба вміти їздити повільно, бо інколи люди купляють собі красивий дорогий мотоцикл, і при цьому на ньому не їдуть, а біжать, наче на дитячому біговелі.
О, я таке, я таке бачив, я таке бачив. В мене такі племінники теж на біговелах бігають.
Ну, коли тобі три роки, це нормально. <laughs> Це норма. А коли тобі вже там тридцять три чи сорок три, то так бігати вже не дуже.
Да, і в тебе великий B M W такий красивий.
Да, це, це не дуже вже серйозно так бігати. І, чесно кажучи, зі сторони це виглядає трохи смішно.
Так, так.
Коли люди саме біжать, а не їдуть на мотоциклі.
Згоден. Згоден.
Також, окрім того, що бігати на мотоциклі це трошки смішно, також це може бути небезпечно, тому що ми не контролюємо задні гальма, тільки передні.
Угу.
І, а передні гальми на маленьких швидкостях вони можуть бути небезпечними, коли кермо трошки повернуте в сторону.
Угу.
Якщо ми різко натиснемо, то ми можемо впасти.
Угу.
До речі, це дуже добра нагода впасти з мотоцикла. <laughs> Повертаєте кермо на маленькій швидкості, натискаєте переднє гальма і ви падаєте.
Блін, в мене щось таке було в авто... в мотошколі, коли я вчився.
Так, дуже багато учнів в мотошколі припускаються цієї помилки, дехто навіть падає, дехто просто трошки завалюється і потім себе ловить. Тому важливо саме їхати на мотоциклі, контролювати задні гальма, щоб ноги були на мотоциклі.
Угу. Угу.
Це теж важливий момент.
Добре. Добре, значить, ми сидимо на, сидимо на мотоциклі, е, ноги на підніжках, е, маємо змогу натискати на заднє гальмо і, і їдемо повільно. І як ми вже знаємо, якщо ми використовуємо заднє гальмо, то коли ми повільно їдемо, нам так простіше їхати.
А, так, а, але ми повинні використовувати обов'язково зчеплення, бо без зчеплення ми можемо їхати навіть на холостих обертах е, дуже швидко. А на холостих обертах їздити не треба, треба хоча б мінімально газу давати, і тому е, ми можемо без зчеплення їхати, ну, доволі швидко, навіть задніми гальмами.
Угу. Угу.
І якщо ми просто будемо тиснути гальма, то мотоцикл може просто заглохнути на цій швидкості.
Угу.
Також деякі мотоцикли, як то, наприклад, Harley Davidson, вони на холостих обертах вже їдуть двадцять кілометрів на годину.
Угу.
Це дуже швидко, і тому без зчеплення ніяк не вийде.
Ну так.
Е, тому є два способи витискати зчеплення при повільній їзді. Це коли ми його повністю витискаємо і просто котимось, як той же біговіл.
Угу.
Е, і потім, коли мотоцикл вже починає падати, е, ми його трошки приспускаємо, додаємо газу, якби підхоплюємо себе і знову витискаємо повністю зчеплення, газ закриваємо і знову якби так повільно котимось.
Угу. Угу.
І другий спосіб, коли ми весь час тримаємо мінімальний газ і трошки відпускаємо зчеплення, тримаємо його в так званій сірій зоні.
Угу.
Англійською це називається friction zone.
Угу.
А на деяких там відео такий термін дуже часто, якщо ви дивитесь там якісь англійські відео, то friction zone – це от саме ця сіра зона напів витиснуте зчеплення.
Угу.
А, але тут зчеплення більше трошки страждає, особливо якщо ви дасте дуже багато обертів, то можна його навіть і спалити.
Угу.
Якщо обертів трошки, то це більш-менш нормально, особливо для кубатурних мотоциклів, бо е, якщо у вас там півтора літра чи більше <clears throat> під попою, то по-іншому ви не зможете повільно їздити ніяк.
Угу.
Так, я зараз ще раз покажу, як правильно їздити повільно, що робити з газом і зчепленням. Значить, уявімо, що ми їдемо з газом, і нам треба призупинитися трошки, не зупинитися, просто якби призупинитися. Що ми робимо? Ми закриваємо повністю газ і одночасно витискаємо повністю зчеплення. Раз. Там намагаємося якомога повільніше котитися, майже стояти на місці. Коли ви відчуваєте, що вже падаєте, ви газ додаєте і трошки зчеплення відпускаєте в цю сіру зону. До речі, це положення, воно на кожному мотоциклі може бути своє. Тобто візуально це може і так, і так виглядати, тобто воно тут налаштовується. Отут є спеціальна крутілочка там десь, оце вона, яку можна покрутити, і в залежності від цього ви будете відпускати на різну відстань зчеплення. І оцей синхрон, коли ви відкриваєте газ, зчеплення відпускаєте, газ закриваєте, зчеплення витискаєте, його треба е, потренувати, щоб руки самі це робили, щоб синхрон був між правою і лівою рукою завжди. Другий варіант, який я казав, це коли ми постійно тримаємо газ і постійно тримаємо трошки зчеплення в сірій зоні. Цей варіант, з цим варіантом мотоцикл їде трошки швидше і трохи більше зношується зчеплення. А також, як правильно працювати з гальмами. Якщо, коли ви їдете повільно, краще завжди тримати ногу над гальмами і не весь час тиснути, а робити це імпульсами. Натиснули, відпустили, натиснули, відпустили, натиснули, відпустили. Краще завжди тримати ногу над гальмами і коли треба буде, ви швидко зможете там зупинитись чи трошки просто уповільнитись за допомогою задніх гальм. Не треба весь час тиснути, бо так можна гальма перегріти. А як ти думаєш, на яких мотоциклах простіше повільно їхати?
Ну, не знаю, дай подумаю. Ну, мені здається, якщо низький центр е, ваги, там якийсь там Harley Davidson, там крузер такий, типу, да-да-да-да-да, ноги вперед, на ньому, мені здається, легше, тому що можна головою там крутити і воно якось не хитається.
Цікава думка. Я навіть е, чув е, таку тезу, що начебто там от широкі ці покришки задні, вони теж впливають, що там от можна стати на них і стояти взагалі на місці. Тобто це залежить і від ширини покришки, начебто. Насправді, по моєму досвіду, все це дуже мало впливає. Е, як я пробував багато мотоциклів, і найлегше мені було, як не дивно, на ендуро чи кросових мотоциклах на кросовій гумі.
Угу. Угу.
Вона не дуже широка, але вона вся така в шашечках, це кажуть.
Угу.
Тобто там такі шипи широкі. І колеса, вони якби мають не одну пляму контакту, а там декілька. Да?
Угу.
І от на цих мотоциклах, <clears throat> як не дивно, легше всього їхати повільно.
Угу.
Навіть можна встати, постояти кілька секунд і поїхати далі.
Цікаво. Угу. Хм. Цікаво. Віталій, а є якісь е, там поради чи якісь от, е, способи попрактикувати баланс, зробити баланс кращим, якісь вправи? Що, що можемо ми робити самостійно для цього?
А, звичайно, ну, найпростіший спосіб – це взяти свою дівчину і піти з нею на якийсь закритий майданчик і пробувати з нею погуляти. За руки не обов'язково братися відразу.
Угу.
А, просто вона йде поруч, ви поруч їдете з нею.
Угу.
Старайтесь не обганяти. І потім вона може йти все повільніше і повільніше, і завдання їхати поруч. А, можна навіть розмовляти. Які є нюанси? По-перше, не треба дивитися під колесо.
Угу.
Треба дивитися якомога далі.
На горизонт.
Да? І так трошки легше. Не знаю, чому так легше. Не дивіться під колесо, коли ви їдете повільно.
Угу.
Треба старатися не напрягатися, знову-таки розслабити руки, триматися ногами. Старатися не перегріти задні гальма, тобто не тиснути постійно на них, а робити це пульсуючи, так би мовити.
Угу. Угу.
Тобто натис відпустив отак, раз, два, раз, два, раз, два.
Угу.
Трошки якби постійно граючись з ними.
Угу.
Спочатку можна пробувати на піввитиснути зчеплення, да?
Угу.
Потім можна пробувати там зависати на місці, да? Ловити себе, коли ви майже зупиняєтесь, зчеплення витискаєте, газ закриваєте, і потім треба пробувати от, не падати, а якби газом себе ловити і трошки прискорюватись.
Угу. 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 Супер. Може, спробуємо?
Можна.
Давай.
Так що, будемо гуляти?
Так, будемо зараз робити вправу пішоход. Тобто ти просто йдеш, а я поруч їду з тобою.
Угу. Угу. Супер, супер.
Все просто.
Я постараюсь не налажати. Добре, поїхали.
Добре.
Нормально йду?
Так нормально, може повільніше.
Я люблю з дівчиною гуляти так швидко, знаєш, прогулюватись, дивитись на краєвиди. Тепер вона буде так гуляти зі мною.
Да, отак ти можеш гуляти з дівчиною. Навіть можеш взяти її за руку, дивись, отак.
О, отак, да?
Да, і отак гуляти.
Отак. О, клас.
<laughs>
Взагалі. Це, це ж контакт, контакт. Це вже, знаєш, працювати над е, відносинами треба.
Ну і, до речі, коли ти, ну, може не ти, а в кого ще там нема дівчини, да? А, проїжджає поруч з дівчатами, треба намагатися не швидко їхати, бо коли ти їдеш швидко, вони не встигають роздивитися ні тебе, ні, ні твій мотоцикл.
Це так. Так. Це великий плюс.
Щось ти дуже швидко йдеш, Сашко, давай повільніше. <laughs> А коли ти їдеш повільно, то вони встигають, навіть можуть тобі дати п'ять чи поздороватись. <laughs>
Супер. Так, ну що, я проїдусь.
Назад. Так, а тепер спробуємо помінятися.
Угу.
Я буду гуляти, а ти їхати. За ручку триматися поки що не будемо.
Добре.
Просто намагайся їхати з тою швидкістю, з якою я йду.
Добре.
Все, поїхали.
Добре.
Дивись вперед, не дивись під колесо. Старайся розслабити руки. От бачиш, зараз трошки забув, і коли я тобі нагадав, ти відразу плечі в тебе опустилися.
О, да.
Є ще над чим працювати. Все нормально. Так, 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 не так швидко, не так швидко. Добре, добре, молодець. Добре виходить, видно, що ти вже практикувався у місті з цією штукою. Руки, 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 трошки.
Молодець. Так, а тепер спробуй от майже на місці постояти. Якомога повільніше. А, <laughs> все нормально.
Це ще важко. Це ще важко.
Ну, можна практикуватися в місті перед світлофором. Отак руки не впирай в кермо, навіть коли стоїш. Розслабляй, лікті вниз повинні бути.
Є. Є. Добре. Слухай, а якщо у людини поруч немає нормального майданчику, де вона може це попрактикувати, є можливість якось безпечно це робити в місті, коли ти їздиш?
Можна. <laughs> Я так е, стараюся робити там майже кожен свій виїзд, коли не забуваю. Дуже проста ситуація, дуже часто, коли ми їдемо і перед нами опа, і червоне світло. <laughs> Такий неприємний момент.
Мгм.
І оцей момент можна перетворити на перевагу, коли поруч там не дуже багато машин, чи взагалі їх краще, щоб не було. Ви можете трошки уповільнитись і останні там десять-двадцять метрів до світлофора намагатися їхати якомога повільніше. Тобто практикувати цю повільну їзду. І тоді е, ці червоні світлофори будуть вам е, в задоволення, а не просто там нудне стояння на світлофорі.
Мгм.
Виходить, що ви не просто їдете з точки А в точку Б, а ще попутно щось тренуєте. Якщо ви навчитесь їздити дуже повільно, майже стояти на місці, то потім просто повільно, да, трошки швидше буде набагато простіше.
Так.
Бо це буде вже на автоматі і взагалі без, ну, без питань.
Е, До речі, ти казав, що треба дивитись на горизонт. Я займався колись е, танцями дуже, дуже багато часу. І от щоб крутитись рівно, е, треба теж дивитись на горизонт, тому що вестибулярний апарат так працює. Якщо в нас є горизонт, нам набагато легше тримати баланс і набагато легше це робити. Тому це така штука, яка універсальна для будь-чого.
Я знаю, що є техніка, там є балерин, коли вона дивиться там в три точки. Да? Наприклад, в мотоджимхані теж вона використовується при обертаннях.
Угу, угу,
Коли <clears throat> джимханісти, вони не дивляться постійно там перед собою чи в горизонт, вони при обертаннях дивляться там на три-чотири точки постійно, як балерини.
угу, угу, угу.
Е,
Це балерини, мотоциклісти, джимханісти. Все правильно.
да, є така несподівана паралель між балетом і мотоциклами.
Е, Хлопці, я знаю, що ви будете нас ненавидіти, але це буде відео. Це. <laughs>
А знаєш, що є навіть змагання з, з цієї теми?
Змагання з повільної їзди?
Так, е, реально є.
Реально? <laughs>
Е, на YouTube, якщо ви подивитесь, там особливо у японців це популярно. Там така тема, що є от дошка, і вони їдуть не просто повільно, а їдуть е, по цій дошці якомога, якомога повільніше.
Мгм.
Тобто не можна з неї з'їжджати, не можна ногами вставати, і вони там реально просто десять метрів, напевно, десять годин їдуть.
Ого.
<laughs>
Ну це японці, японці так вміють. Якщо зарубляться на чомусь, вони точно будуть самі круті.
Але навіть у нас є змагання з повільної їзди. Вони інколи зустрічаються на мотозльотах. Там така суть, що стають мотоцикли всі паралельно в ряд.
Угу.
Там якась лінія наводиться, чи просто вони стають паралельно. Хтось дає відмашку, і вони їдуть десять-двадцять метрів вперед до якогось фініша. І хто останній приїжджає, той там переможець заробляє якийсь приз.
Угу.
Основні правила такі, що треба старатися їхати більш-менш прямо і не можна ставати ногами. Можуть брати участь будь-хто на будь-якому мотоциклі, неважливо, там Harley Davidson себе чи е, якийсь Ліфан, чи Yamaha, все рівно. Будь-який мотоцикл, і виграє той райдер, який просто вміє добре триматися на мотоциклі, в кого гарний баланс.
Угу. Тобто раніше було сильніше, скоріше, да? А тепер повільніше, повільніше, ще повільніше.
Ще раз повільніше, так.
Так. Треба буде спробувати. Спробуємо, позмагаємось?
Так, нагадую правила. Ми стартуємо, хто приїжджає останній, той і виграв. Я стартую перший, ти за мною. <laughs> Дивись, Сашко, бувають чіткі ситуації, коли тобі треба виїхати з другорядної дороги, а там якраз їде якась машина.
Угу.
І в тебе є варіанти зупинитися,
Угу. Угу.
Е, почекати, поки вона проїде, і потім виїхати. Інколи це не дуже хочеться робити, бо, наприклад, там калюжа на виїзді, і ти не хочеш ногою в ту калюжу вставати, чи там яма, чи якесь там багно.
Мгм.
Ну, по-друге, коли ти зупинився, знову стартувати, це досить довго. А коли ти просто будеш намагатися якби їхати повільно, саме їхати, тоді ти зможеш швидше стартувати, і тобі не треба опускати ноги на землю.
Мгм. Мгм.
До речі, цією технікою дуже активно, знаєш, хто користується?
Так. М, Люди, які живуть в селі?
Ні, люди з невисоким зростом.
А, о.
Коли ви погано дістаєте ногами до землі, то треба вчитися їздити повільно і ніколи не зупинятися. Є
Так, ну що, гарно покатались, е, повільно, але гарно. <laughs> Мені дуже сподобалась і ця оця їзда з прогулянкою. Тепер з дівчиною буду так робити кожного разу.
за ручку, так?
За ручку не можу, тому що в руці в мене пиво в одній, тому друга, одна рука хоча б нужна для того, щоб водити.
Ну, це треба вчитися у маршрутчиків.
А, ще ще чай і сигарета, да?
<laughs> От. <laughs> Да, і за ручку тримати. Вони ще не таке вміють.
А, так. Потім мені е, дуже сподобалось е, на проїзді перехресть, коли можна витормозитись, але не вставити ноги і поїхати далі. І, е, ну, і взагалі оці е, змагання, хлопці, будемо проводити ці змагання і дівчата кожного разу. Кожного разу будемо проводити. Е, я думаю, що ми будемо зльот не тільки джимханистів, а зльот от слоурайдерів. Слоурайдери такі. Єдине, типу, треба домовлятись е, надовго вперед, тому що слоурайдери, поки вони доїдуть, <laughs> вже всі розійдуться.
Да, поки доїде, це точно.
Да. А, що ми, що ми вивчили? Що треба дивитись на горизонт, так краще буде тримати баланс. Що можна управляти або повністю в зчепленням е, вижатим, або е, в сірій friction зоні, е, підгазовуючи, там, тримаючи газ. Не треба ніколи повністю відпускати. Е, і трошки пригальмовувати заднім е, гальмом. А щоб пригальмовувати заднім гальмом, нам треба тримати ноги на мотоциклі і не бігати їми. Е, начебто дуже просто, але от ми спробували і, ну, типу, я тренувався, до того вже тренувався в повільній їзді, і все ще в мене не настільки баланс стопроцентний, щоб почувати себе супер. Тому я буду продовжувати це робити.
А, ну, я можу сказати, що в тебе дуже непогано виходило, бо ти вже далеко не новачок, вже поїздив кілька місяців по місту і навчився.
Я,
Хто вперше виїжджає, з тим е, більше проблеми.
я був на одній джимхані Вже. І брав за руку наших е- зірок джимханістів, з ними здоровкався. Так що я вже трошки, трошки джимханіст.
Трошки потримав це чемпіонське Д Н К, да?
Та, да, да, десь там. Не мию руки. Добре, про що розкажемо наступного разу?
У мене є цікава тема, як не падати в повороті.
Угу.
Інколи до мене підходять люди і кажуть, я ото з вами потренувався тут, але я, в мене такий там чудовий новий мотоцикл, я не хочу на ньому падати.
Угу.
На що я відповідаю?
Угу.
Ну, не падай.
Я дуже не хочу падати на мотоцикл, але дуги поставив.
<laughs> Я можу якби по поличкам розкласти, що треба робити, щоб не падати в повороті. Е, є ще одна цікава тема, ем, їзда з однією рукою, вона чисто практична для майданчика. Для чого, для чого це потрібно? Е, деякі люди, вони дуже напружуються, вони не можуть розслабитися, от це їм психологічно важко. Е, і через те, що в них напружені руки, в них майже нічого не виходить, вони не отримують задоволення від їзди і тільки мучаються, якби, страждають під час їзди.
Угу.
І для цього є комплекс вправ, там з однією рукою, навіть взагалі без рук. <laughs>
Все, подиві, розслабляючі вправи для з однією рукою або без рук. Так, це все ще контент про мотоцикли, якщо хто не, не впевнений.
Да, тільки без рук.
Добре. Ну, я це дуже розумію, тому що перші п'ятсот кілометрів я реально їздив так, типу, півгодини поїздив, потім як розгружав вагони якісь такі, дуже напружений був. Зараз вже полегше, але я, я дуже розумію, що ці вправи, вони потрібні нам. Дякую, що ви нас дивились. Якщо це було вам цікаво і ви хочете ще побачити нові випуски, то підписуйтесь, ставте лайки, розказуйте своїм друзям, давайте їм посилання на цей канал. Пишіть в коментарях, якщо є якісь питання. Всі коментарі з того, з першого випуску ми прочитали, я там відповів, і ми будемо там ті теми так чи інакше розкривати. Тому е, всьому свій час, трошки почекайте. Їздіть е, повільно, їздіть безпечно, е, тримайте баланс, е, донатьте на Зе Се У. Е, гарного вечора і побачимось!
Бувайте.